День, ми з України, в нашому золотому такому улюбленому всіма магазині «Аврора». І в нас сьогодні новиночки, оскільки, оскільки на вулиці спекотно і буде ще, ще гарячіше. Е, Який самий ходовий товар? Звичайно, нам треба отакі вентилятори.
Вентилятори.
Да. І ось зовсім новий, з таким новим дизайном. Е, Самий-самий новенький, ви подивіться, він називається настольний вентилятор. Коштує цей вентилятор зараз п'ятсот сорок дев'ять гривень.
п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це чара насправді.
Да, да, да. Це, насправді це дуже класно і дуже-дуже гарно. От подивіться, яка краса. п'ятсот. Дуже гарний. От бачите, як він складається. Зовсім, зовсім не, не важко, зручно, красиво. Ви можете поставити їх як і в своєму, на своєму робочому столі, так і просто навіть на кухні. І це буде дуже зручно. Насправді.
Боже, там, там детальки треба під'єднати.
Так, ну це зрозуміло, да, все зрозуміло, не потрібно все.
Ну, да, да, да. На кнопочки різні режими.
Дякуємо, дякуємо. Приходьте, купуйте.